Трохи листя салату на закуску. Своїх курей Матьє Лоран щодня панькає якимись смаколиками зі свого столу. Головна страва сьогодні – спагеті карбонара. Всі харчові відходи сім'я Лорана скормлює куркам, а ті не особливо перебірливі.
Les poules mangent tous nos déchets.
Вони з'їдають всі наші харчові відходи, все, що раніше зазвичай опинялось у смітнику.
Et ce qui ne va pas, euh, ce qui pouvait aller au biodéchet dans la poubelle biodéchets,
Єдине, від чого відмовляються кури –
des épluchures de bananes, les épluchures de kiwi, les épluchures de pommes de terre, si elles ne sont pas cuites, si elles sont cuites, euh, ça mange.
Шкірки від бананів, ківі та сире картопляне лушпиння. Але окрім цього, вони їдять справді все.
Euh, sinon, elles mangent tout, quoi.
свій курятник Матьє, машинобудівник за освітою, збудував сам. Три роки тому його сім'я прихистила в себе першу курячу пару. Тепер пернате сімейство налічує вже вісім курочок. Усіх їх Матьє подарувала міська влада Кольмара. Курок цілком безкоштовно може отримати будь-який мешканець міста. Влада роздаровує курей для переробки харчових відходів з єдиною умовою – люди повинні брати бодай двох курочок і забезпечити їм гідні умови життя. Така ідея до вподоби мешканцям.
Ça permet aussi aux enfants de voir euh, que les poules, que les œufs, ça ne se trouve pas dans les supermarchés, que ça ne pousse pas dans les boîtes à œufs.
Так діти навчаються, що яйця ростуть не в супермаркеті і не в упаковці.
Il y a des poules à la maison, ils sont contents. Ils mangent des œufs tous les jours.
Маєш курей, щодня свіжі яйця, а через два роки гарних товстеньких курочок.
Et puis une bonne poule, au bout de deux ans, quand elle est bien, bien dodue et bien grasse.
Місто Кольмар зі своєю концепцією сміттєпереробки вважається передовиком у регіоні. Ідея використовувати курей для поїдання харчових відходів користується успіхом. Французьке місто роздало таким чином вже тисячу шістсот птахів. Для експертів зі сміттєпереробки акція себе вже окупила.
Une poule peut consommer jusqu'à trois cents grammes par jour.
Одна курка може з'їдати до трьохсот грамів харчових відходів на день.
En général, on dit cent cinquante, mais on peut aller jusqu'à trois cents grammes par jour de biodéchets.
Одна людина спричиняє щодня близько ста п'ятдесяти грамів таких відходів.
Or, un usager, en général, produit cent cinquante.
Таким чином, курки знищують загалом кілька сотень тонн відходів лише в регіоні довкола Кольмара.
Les poules détournent, à l'heure actuelle, on va dire une centaine de tonnes de biodéchets sur la communauté d'agglomération.
Повернімося до курок сім'ї Лоран. Матьє вони тішать не лише своїми сміттєпереробними функціями, але й приємним побічним ефектом. Курочки несуть в середньому вісім яєць на день.
Elles vont dedans euh, la nuit pour dormir, en fait, elles dorment dedans.
Лише вночі вони приходять сюди спати, або вдень, аби знести яйце.
Et puis, euh, sinon, elles rentrent la journée une fois pour pondre et c'est tout.
Увесь інший час вони на дворі.
Sinon, elles, elles sont quasiment euh, tout le temps euh, dehors, en fait.
Принаймні, сім'я має тепер достатньо яєць, аби експериментувати з новими рецептами. Донька, приміром, найбільше полюбляє омлет зі свіжих яєць з бананами та мюслі. Самих курок можна теж приготувати, але через два роки. Утім, така ідея не подобається дружині Матьє.